Привіт! Дякую за твій донат і за твою сміливість іти в тему страхів. Я сьогодні хочу поділитись, власне, в цьому відео своїм конспектом, своєю інформацією, яку я усвідомила, прожила, занотувала під час участі в лекції про страх від Паші Вржещ. Здається, це прізвище ніяк не відмінюється. Загалом лекція тривала близько 8 годин, 2 дні підряд. І я не тільки була на лекції, ще й потім дивилась в записі, тому що деякі думки наздоганяли мене пізніше. І хочу також зазначити, що я сьогодні ділюсь своїм конспектом, який я занотувала безпосередньо під час лекції. Тому сьогодні це все мої думки, мої приклади, мої переживання і мої споглядання цього процесу. Поговоримо про страх. Перше, з чого ми взагалі пішли в дослідження страху і знайомство з ним під час такої лекції, бесіди, це питання. Питання про те, а коли, власне, ми навчились боятись і хто нас цьому навчив. Чи вдасться вам згадати момент, коли ви вперше в своєму житті почали боятись, познайомились зі своїм страхом, злякались дуже сильно? Скоріше за все, у вас є такі яскраві спогади, але якщо подумати про те, а коли ж я вперше познайомилася зі страхом, то, скоріш за все, думки будуть сягати дитинства, такого глибокого-глибокого дитинства, коли мама за нас, за мене дуже переживала і через це дивилась на мене очима страху через таке кохання. Також цікавий інсайт про те, що страхівка життя йде від слова страх. Страх за власне життя. І навколо цього будується ціла соціальна культура і система. Але якщо повернутися в тему страху, то Паша багато говорив і підсвічував момент, що страх породжується в минулому і живиться думками про майбутнє. Якщо прибрати досвід минулого і думки, тривогу про майбутнє, то що лишається? Лишається тільки момент, тут і зараз. І в цьому моменті є я, фізично, є моє тіло. Тож в момент, коли я відчуваю найбільший страх, найбільшу тривогу, дуже важливо повертатись до своїх відчуттів в тілі, бо тіло не вміє боятись, тіло вміє тільки реагувати. Якщо у вас були якісь суперстресові моменти в вашому житті, то ви пригадаєте, що в ці стресові моменти, скоріш за все, ви не боялись, ви щось робили, а боятись почали набагато пізніше. Мені тато розповідав, коли він ще раніше їздив у відрядження Україною машиною, він розповідав, що були різні випадки, в тому числі такі досить небезпечні випадки на дорозі. І в ці моменти він казав, що він Дуже швидко реагував, а вже пізніше починали труситись коліна. Тобто це історія про те, що страх приходить з якимось сильнішим усвідомленням, коли приходить думка, а могло ж трапитись ось таке. Тому в моменті страху не існує. Наше тіло не вміє боятись. Якщо наше тіло досліджувати з позиції медицини, з позиції фізіологічної будови, то страху в тілі ви не знайдете. Такого діагнозу, як страх, його немає. Це просто набір реакцій. А ці реакції запускає мозок. Тому що страх саме живе в думках, а думки – це прерогатива мозку. А тіло реагує на те, що запускає наш мозок, як мозок запускає ці думки. Думка подорожує часом. Її в моменті немає, а от тіло завжди тут. Воно завжди живе теперішнім моментом. Тож, якщо страх збирається з думок, то важливо під час страху повертати себе в тіло, витягувати з минулого чи майбутнього і повертати в теперішній момент. Цікаву практику ми пробували також про те, а як через тіло досліджувати свій страх. Виявляється, у нас немає досвіду проживання страху. Ми не вміємо боятись. Що тут мається на увазі? Чи знаєте ви, як виглядає ваш страх? Я, наприклад, до цього ефіру не знала взагалі, як виглядає мій страх, де він починається, як він проявляється. Виявляється, мій страх забирає моє дихання. Я ніби ципенію. Мені дуже важко зробити ці декілька вдохів для того, щоб розслабити власне тіло. Ось так проявляється мій страх. Нам дуже часто кажуть: бійся, але роби. І це ніби класна порада, але це історія про уникнення. Тобто роби для того, щоб не боятись. З однієї сторони, це якраз про бути в теперішньому моменті, бо коли я щось роблю, я концентруюсь на конкретній фізичній активності або загалом активності. Але якщо говорити про те, що типу бійся, але роби, я уникаю в цей момент страху. Тож це історія про дослідження власного страху. Як страх в мені говорить, як мій страх взаємодіє зі мною і як він впливає на мене і на моє тіло. Також був великий об'єм інформації, присвячений моєму соціальному я. Що тут мається на увазі? Виявляється, що не всі страхи, вони мої, справжні. Більшість страхів нам нав'язане суспільством. Більшість страхів – це страхи, які присвячені нашому соціальному я або соціальному тілу. І так, і так можна називати.
Тобто наш досвід як людини, він не такий вже й великий, щоб так сильно боятись. Більшу частину страхів нам нав'язано суспільством. Що тут хочу я детальніше розповісти. Кожна людина, коли народжується, вона народжується в певній культурі. І ми не можемо цього уникнути, і ми ніяк не можемо від цього ізолюватися. І в кожній культурі є певний прес, який ніби так, знаєте, тисне на людину і робить тиснення людини, її звичок, її соціального стилю життя, формування, що в цій культурі важливо, що в цій культурі не важливо, чому, наприклад, в нашій культурі дуже важливо, якщо ми говоримо про успіх, це обов'язково про гроші, про якусь престижну роботу, про місце по ієрархії в суспільстві десь повище, от тоді це справжній успіх. А якщо ми подивимось, наприклад, там на західну частину Європи, то успіх в житті буде виглядати по-іншому. Це буде, там, скоріш за все, лайтовий спосіб життя, усмішка, менше працювати, більше відпочивати, взаємодіяти з людьми. Якщо ми подивимось на скандинавські країни, там взагалі інший концепт успіху і щастя. Тож культура відіграє важливе значення. І коли ми народжуємось, культура передає нам частину соціальних страхів і формує моє соціальне тіло або соціальне я. Моє соціальне я – це нав'язані суспільством вимоги до себе. І соціум завжди буде придумувати нові правила, бо йому ніколи не буде достатньо. Я на собі це пройшла. Коли в мене підвищувався, наприклад, дохід, в мене підвищувався рівень витрат, і мені цього доходу вже ставало недостатньо. І так далі. Зараз в мене підвищився дохід, підвищились витрати, і я вже думаю, маловато, надо би ще. І це частина також впливу культури, в якій я живу, культури, яка мене оточує, яка впливає на мої страхи, на моє соціальне я. Для соціального я є своє паливо. Це увага, схвалення, статус, вподобайки, прийняття, заздрість. І соціальні мережі в тому числі гіпертрофують це соціальне я. І вони створюють ілюзію того, що якщо тебе не приймають, ти не маєш великої кількості лайків, то, скоріш за все, тебе не люблять, ти нікому не потрібен, ти ізольований і тому подібне. І я насправді спочатку думала, що якраз неприйняття іншими – це мій справжній страх. А коли я почала ставити собі питання, цікаво, а це мій справжній страх чи страх мого соціального я? Моя відповідь була очевидна, що це соціальне я, бо логіка побудувалась таким чином, що для того, щоб досягнути успіху, про який я казала раніше, треба створювати контент, треба подобатись людям, бо подобатись людям – це більше лайків, прийняття, десь місцями більше там клієнтів, заробітку, доходу, і це взаємопов'язаний контекст. Але коли я почала думати про те, що Чи справді не любов інших – це мій страх, то я зрозуміла, що для мене важлива любов конкретних людей, яких я можу порахувати на пальцях, а все інше – це ілюзія. І виявляється, що це страх мого соціального я, і я можу це чітко відмежувати. Страх того, що мене засудять, наприклад, там, переглядаючи це відео, якщо воно комусь не сподобається, і людина напише умовно там хейтерський коментар, це страх мого соціального я, бо це частина неприйняття мене і того, що я роблю. А моє справжнє я буду думати: окей, ну, людина має право, щоб їй не подобався такий формат контенту. Вона ніяк не впливає на моє життя таким чином. І якраз оце вміти розрізняти, це мій страх чи страх мого соціального я, це вже така перша навичка роботи зі своїми страхами. Тепер трошки більше хочу поговорити про те, як загалом взаємодіяти зі своїми страхами, про що говорив Паша. Дуже важливо зазначити, що нам не треба боротись зі страхами. Це гра впусту. Ми ніколи не поборемо власні страхи. Це частина нас, частина нашої природи. Свої страхи треба досліджувати. І антидотом до страху є якраз практика цікавості до нього. Ми мали невеличке завдання. Ми обирали людину, це було в Zoom, і можна було обрати будь-яку рандомну людину, людина про це навіть не знала, що її обрали і на неї дивляться. І ми мали дві практики споглядання. Перша практика – подивитись на людину з позиції зверхньості. Так ніби я вже все знаю про цю людину, ніби я зараз все їй розповім, ніби мого досвіду в 300 разів більше, ніж її, і я вже прожила це життя на максимум, і зараз я їй все розкажу. І в мене навіть, коли я споглядала на людину з такої позиції зверхньості, звісно, піднялось підборіддя, ніс, і я так дивилась на цю людину. І насправді я в цей момент навіть не дивилась на людину. Я в цей момент думала про себе, про свій досвід, циклилась на своєму я. Друге споглядання, яке сказав зробити Паша, це обрати іншу людину і подивитись на неї з позиції цікавості, подосліджувати, спробувати роздивитись, який в цієї людини фон, як зачіска виглядає, якого кольору в неї очі, губи, що вона зараз робить, куди дивляться її очі, як вони бігають, як вона дихає. Тобто спробувати поцікавитись цією людиною. І якраз таки була дуже сильно відчутна ця різниця. Бо коли я дивилась на дівчину з поглядом зверхності, то реально її ніби і не існувало. Я навіть не пам'ятаю, як вона виглядає, бо я в цей момент концентрувалась на собі, на своїх думках, на те, як я зараз їй все розкажу, як я все знаю. А коли я почала дивитись на іншу дівчину з позиції цікавості, Я була здивована, наскільки ця дівчина виявилась гарною. Але я це помітила секунд через 30, коли я почала в неї вдивлятись, коли почала цікавитись, а як сформувався в неї цей шрам на обличчі, а чому, наприклад, а чи носила вона колись контактні лінзи, чи це справжній колір її очей. І коли я почала отак от ставити одне питання за іншим в себе в голові, я почала бачити цю людину, я почала її ніби досліджувати для себе. Тож це був класний досвід саме роботи з позиції цікавості зі своїм страхом. Ми це потім просто перенесли на страх і зараз спробую пояснити, як це загалом відбулося. Цікавість як антидот страху. Я так інколи заглядаю в свої конспекти, бо не дуже пам'ятаю думку, що за чим іде. Наше завдання – взяти цікавість і перекласти її на страх, подосліджувати його. Не на якийсь конкретний страх, там, страх публічних виступів, страх запостити фотку в соцмережах, страх проявлення і тому подібне, а саме на страх. Бо виявляється, що в усіх страхів, які є, корінь однаковий. Головне слово однакове – це страх. Яким би він не був, страх завжди є одним. І він дуже схоже проявляється в нашому тілі. Чи знаєте ви, як проявляється в тілі ваш страх? І цікавість якраз спрямована на те, щоб дослідити, а що мій страх робить з моїм тілом, як цей страх виглядає, де він починається, де він зароджується і як він йде, коли він мене лишає. Якраз таки через цю практику цікавості спробувати розкрити, дати страху безумовну увагу. Тому що ми не вміємо боятись, в нас в культурі не сформована така ніби звичка. Ми завжди закриваємо двері страху. Ніби ти лишайся там, а я тут зроблю все, щоб не відчувати тебе. А метод відкритих дверей, як один із методів роботи зі страхами, це якраз таки запросити страх до знайомства. Бо ви уявляєте, що страх знає все про вас. Мій страх про мене все знає. Він знає, як зробити так, щоб я не діяла, щоб я нічого не робила. Як зробити так, щоб в мене пропало дихання. Як зробити так, щоб я уникала ситуацій, щоб я не говорила з людьми. Як зробити так, щоб я закрилась вдома, сиділа в своїй мушлі і нічого взагалі не ризикувала робити. Мій страх знає, чим я живу, знає про мене все, а я про свій страх нічого не знаю. І практика відкритих дверей полягає в тому, щоб запросити цей страх до знайомства і подивитись, а як він взагалі в мене виглядає, де він? Це верхня частина тіла чи нижня частина тіла?
Якщо в мене страх забирає дихання, то де він забирає? Ось тут, чи десь на рівні діафрагми, чи він сковує легені? А як цей страх проявляється, наприклад, в моїй ротовій порожнині, чи пересохло горло, чи ні? А під колінами труситься, чи ні? А чи бурчить в мене в цей момент живіт, чи ні? Як мій страх бере наді мною владу? Що він для цього робить? Як він змінює моє тіло? І це і є практика «Відкриті двері». І завдання якраз таки запитати себе, як я знаю, що я в цей момент боюсь? Як я розумію, коли саме страх з'явився, які його перші прояви, як він живе в моєму тілі. І найважливіше, коли він зникає, коли він йде. В мене таке було нещодавно, ми проводили з моєю колегою фасилітацію вдвох, розподілили зони відповідальності, і я знала, коли в мене є частина моєї роботи з групою. Я багато працюю з групою, з групами, я маю цього досвіду досить багато, але кожного разу, коли це для мене щось таке нове, нові люди, все одно для мене це тривожно. І після лекції я відчула, що в мене починається внутрішня паніка, я починаю набагато рідше дихати, і в мене починає крутити живіт, і трошки десь трясуться коліна. І я коли це відчула по собі, я така: ого, цікаво, це мій страх, привіт. А я хочу на тебе подивитись, а як ти виглядаєш? І замість того, щоб уникати, замість того, щоб заліпати в тік-токі, бо я так уникаю свій страх, замість того, щоб піти кудись там пити воду, не знаю, через якийсь рух його проживати, я почала цікавитись ним і його досліджувати. Я почала питати в себе: окей, а як ти зараз виглядаєш? І чомусь я собі уявила, що це така втричі більше за мене темна куля, яка стоїть наді мною, ніби тінь. Я почала розглядати в себе в голові, в думках цю тінь, і вона почала зменшуватись. Це було таке дивне відчуття, що коли я виявила бажання подивитись йому ніби в очі, цьому страху, він почав танути. Я декілька разів з різних ситуацій повторювала цю штуку і була здивована, наскільки цей метод зі мною особисто працює. Ви теж можете затестити, якщо вам відгукується. І важливо пам'ятати, що якщо з першого разу не вийде, це окей. З першого разу ви теж навряд піднімете, там, не знаю, вагу в 300 кілограм. Скоріш за все, вам потрібен буде досвід наростити м'язи для цього. І з цією практикою так само. Паша теж зазначав це. Якщо почати досліджувати страх, як він проявляється в тілі, то нічого, окрім думки, не лишається. Коли починаєш досліджувати страх, даєш йому увагу, він вислизає, він зникає, він не дозволяє себе побачити. Ми самі для себе аферисти, ми себе обдурюємо.
Ми шукаємо всі відчуття в тілі, і вони справді з'являються, бо в тілі боязливості не знайдеш. Це звичка розуму – надумувати собі щось. Тож, коли ми відкидаємо думки і повертаємось в тіло, нам стає трошки менш страшно. Страх відриває тебе від реальності, бо ти помічаєш тільки тих, кому не подобається те, що ти робиш. І в цей момент ігноруєш тих людей, кому подобається те, що ти створюєш. Бо він відриває тебе від реальності, він мусить тебе побачити тільки якісь негативні прояви. Ти помічаєш тих, хто виходить з чату, замість того, щоб звертати увагу на тих, хто в ньому лишається. Бо соціальне тіло завжди буде боятись соціальної смерті. Моє соціальне я завжди буде боятись ізоляції і неприйняття іншими. Бо мій страх робить так, що я звертаю увагу на тих, хто пішов, хто зі мною не залишився, відписався, покинув чат, замість того, щоб бути з тим, хто все ж таки обирає бути зі мною. І в цей момент страх бере гору. Тож нам дуже важливо вміти відрізняти страх соціальний від страху мого реального я. Бо мої реальні страхи, вони, скоріш за все, інші. Мої реальні страхи, коли я почала це відслідковувати, мені зараз важко назвати свої реальні внутрішні страхи. Бо всі страхи, наприклад, там, про смерть близьких людей, про мою власну смерть, про те, що я буду, не знаю, втрачу роботу, буду бідною, про те, що від мене, не знаю, підуть всі друзі, всі відпишуться, я там не буду робити справу, якою займаюся, яку люблю все своє життя, мені не вдасться щось, в мене провалиться проект. Це думки, нав'язані минулим, скоріш за все, надуманим, і тривога про майбутнє. Бо тут і зараз є я, є мій ноут, є камера, є процес, в якому я знаходжусь. І тут немає зараз страху, тут відбувається певна дія. Тож, якщо навчитись відрізняти думку про минуле, про майбутнє від теперішнього моменту і концентруватись на теперішньому моменті, додавати трошки більше усвідомленості, страху буде ставати менше. А якщо його досліджувати і давати йому ще більше уваги, спробувати його роздивитись в своєму тілі, то він почне ніби вислизати, його почне ставати прям, він почне ставати невидимим. І остання ще практика називається експозиція страху, про те, що <clears throat> наша задача інколи, коли дуже страшно, концентруватись на маленьких кроках. Це ніби заходити в темну кімнату. Коли ти відкриваєш двері і світло падає тільки на перші 30 сантиметрів. І попереду багато темряви, багато невідомого, дуже багато дискомфорту для тіла, а тіло таке не любить, бо доводиться напружувати всі сенсорні свої спроможності, щоб в цю темряву зайти і там почувати себе в ній комфортно.
Тож, як відбувається експозиція страху? Паша писав окремий допис на своїй сторінці, раджу зайти почитати, якщо вам цікаво. Коротко розповім. Коли ми заходимо в темну кімнату, наше завдання досліджувати її маленькими кроками. Тобто я роблю один крок і ставлю собі питання: мені тут зараз страшно чи ні? Якщо мені зараз не страшно, окей, я наважусь і роблю другий крок. Ставлю знову собі питання: мені зараз тут страшно чи ні? Якщо знову не страшно, роблю третій крок. Якщо відчуваю, що мені вже страшно, окей, не тисну на себе, роблю крок назад. І поки що освоюю для себе цю територію. Через певний час зроблю цей маленький крок знову і знову запитаю себе, мені тут зараз страшно чи ні? І таким чином експозиція страху якраз таки в тому, щоб ми давали трошки більше світла в цю темряву, трошки більше ніби освоювались в цьому процесі і потрошку вперед рухались. У мене нещодавно друзі ходили вперше в свій похід на Петрос. І коли вони тільки подумали про цю ідею, вони прям говорили, що їм було стрьомно, прям так страшновато, тому що це був перший досвід, вони не знали, яку спорягу брати, як взагалі будувати маршрут. Це все виглядало величезною купою страшної інформації, тривожним майбутнім. А коли вони почали потрошку це робити, домовлятись, визначати, гуглити, цікавитись, прокладати маршрут, домовлятись про ночівлю, запасатись харчами, то в цих моментах страху не було. І коли вони повернулись з Петросу, вони сказали, що це було дуже класно, вони хочуть повторити таку штуку знову. Тож, якщо ви відчуваєте дуже великий страх перед майбутнім, цю тривогу, спробуйте підходити до цього страху експозиційно, потрошку, концентруватись на моменті тут. Єдиний день, на який я можу вплинути, це сьогодні. І пробувати тільки протягом сьогоднішнього дня робити те, що я можу робити, і не думати про завтра, про післязавтра, про вчора, не думати взагалі про це, концентруватись на конкретному одному моменті, тут і зараз. І я так навчилась робити трошки, але навчилась, і мені справді від цього стало легше. Тож, бажаю вам успіхів в дослідженні власного страху. Я буду дуже рада продовжити цей діалог, як вам було в контексті дослідження вашого страху. Пишіть мені, буде дуже цікаво почути про ваш досвід. А так, на зв'язку.